У мене насправді на цю серію дуже велике сподівання, тому що в минулій мене не зайшов ні один апгрейд, якщо що. Але випадає. А що це за кейс? А, типу фальшион, і тут падає оце, оці авіки. Окей, я вас зрозумів. Почнемо відразу з більш-менш, ну, недешевого. 89. І це буст. Це гарний буст, 157 у нас є. І я пропоную, почекайте. О, дивіться, в нас є вибір. Мені ставив жорстко Simple. Я це прям пам'ятаю. І подивимось, чому не USP? 70, ладно, ми ще раз відкриємо. І головне, щоб ми на цьому кейсі не зупини. О, почекайте. А, 96, погана якість, бо 103. Ну так. І давайте пропоную відкрити Супермена, наприклад, за ту ж ціну 125. Подивитись, в цілому він видасть сильніше. Так, це сильно, це 368. Йдемо, відкриємо двох зевсів за 200. І. О, МП9. Це скільки? А, ну, бачите, нормально, плюс 30. Simple. Simple, от повинен Simple видати, я тоді піду. От Simple щось видасть, ну ні, не це. 96. Ще раз. От треба, щоб просто Simple видав. О, це дорого, це дуже дорого. Ну як, нормально. Ще раз. Блін, я ж сказав, що я уйду, коли Simple видасть. Ну, зупинись! Це скільки? О, це 364, ладно. Це дуже дорого. І які кейси нам доступні ще? Давайте одного стрея. Одного стрея за 200 ми і так нафармили собі баланс. І, можливо, ну це погано. А, ну, 133, типу, норм. І тактика з апгрейдами. В мене великі, я кажу, може ще цей? Давайте ще цей. Берсерк, перший раз його бачу. У мене дуже великі сподівання на тактику з цим, з апгрейдами, тому що не заходило минулі рази. І тому відразу поставимо таким чином. На 10%, звісно, шанс цього дуже маленький, але от рухається ніби навіть в правильну сторону. Зайшов. Дух води зайшов. Почекайте, в мене є одна цікава тактика. В мене є одна дуже цікава тактика. Ми продаємо дух води. Ми його продаємо. У нас 1100 на балансі і мене цікавить рубіновий кейс. О, як же тут може повеселити нас, так, якщо випаде щось гарне. Головне, дивіться, нам головне.
Не оцей авік. USP ще, ну, все одно погано. USP не треба краще. Оці два юспи не треба. Оцей нам взагалі не треба. Оце теж нам не треба. Ну, коротше, треба відкривати. Поїхали. Відразу ж. Ой, будь ласка. Це дорого. А, 730. Ладно, все одно це нормально. І підемо тепер по тактиці поробимо. Що? Поробимо апгрейдики. Хоча, може, той кейс злив і зараз нас окупить. Ну, я не хочу. Я не знаю, що робити. Ладно. По тактиці з апгрейдами просто поробимо їх дорожчими цього разу. Отак, 8 відкриваємо. Чисто таким чином. І якщо жоден, ну, ніякий типу не зайде, буде достатньо і достатньо печально. Тільки. Окей, 36, це ми. Я не хочу, щоб це випало. <laughs> Тому що в нас там далі побільші. Хоча, ладно, на 5 поставлю. Все одно, типу, нормально буде. Щоб таке не покоцане. Ну, давайте цю ж штучку. Так, X. Ой, X. X5, 5%. Ставимо на, наприклад, АВП статрековське близько було. І тепер це на 10%. Поїхали. М-ка, скоріш за все, вона дуже потертою буде, так? Поїхали. Nice! М-ка зайшла. Це дуже гарно. Так, зайди ти, будь ласка, ще. От просто треба ще, щоб зайшов. Ще щоб один просто зайшов. О, які тут ціни в нас зараз. Ладно, оце ми спробуємо на X10. Давай. Не заходить. Оце теж на X10. Ну, погана якість у цього буде. Тому ми закинемо на отаку от емочку. Будь ласка. Ладно. І тепер на 30% полетіли. Отак от. Пам, не зайшло. Ну, тільки не кажи, що ти не зайдеш, будь ласка. Ну, не кажи так. Не заходить. Не заходить. Прийдеться нам, мабуть, це продати, тому що я хочу ще щось вибити собі круте. 816 у нас є. Давайте відкриємо один дорогий кейсик за 399. Можливо, виб'ємо якогось агента. XM це, ну, це не так погано, 257. А доступні якісь ці? Так, Simple доступний, до речі. Давайте Сімпла відкриємо. Просто два рази 250 витрачаємо. Ай-яй-яй. Ну, Simple, будь ласка, два глока. А, ти два глока даєш. Окей, 425 в нас є.
425 в нас є. Такий би не дуже прям дорогий, але. От, Big Star. Big Star ідеально підходить по ціні. Просто 8 штучок, 360. І все або нічого, тому що вже час прийшов, щоб випадало щось нам. Апгрейд. Поїхали. 10%. Банана пушка. Полетіла. Перше є. І давай, фастиком оце не заходить. Так, тепер знову, знову. Калаш, сланець, не випадає. І поїхали. Дігли тепер по одній тій ж самій ціні будемо робити на оцю штучку. Так, ще раз. Швидко, ще раз. Зайди. Окей, я зрозумів. X10 ставимо на оцей авік. Не випадає. Ще не випадає. Це ми поставимо на, давайте, X5, наприклад, чом би і ні. І сподіваємось, не випадає. І цей тепер, ну. Ой, це тільт, звісно, але. Оце якщо випаде. О, ладно, воно не випадає. Тоді ми продаємо. У нас є 319, ну також і погано, слухайте. Так, цей дорогий кейсик можна, в принципі, якщо ми колись накопичимо на нього, то можна було б його відкрити. Де кейсик? Давайте full buy round 189, він коштує, так сказати, олиннимось трошечки і падає зовсім погано. Ну ладно, не зовсім, відкриємо ще раз. Давай, от зараз треба, щоб ти видав окуп. Ця МК може коштувати А, 107 вона. Ладно, ми спускаємось тоді нижче. І швидко, швидко, швидко. Давай. На весь баланс. Я так дурню зробив. Я не знаю, це 102. Це 102. Це 102. Продамо. Шанси ще є. Просто треба дорогий якийсь ще відкрити на цей. О, нам вистачає на цей. Давайте зробимо. Давайте так і зробимо. І АВП, можливо? Ладно. А, соточка. І почекайте. Я повернусь. А я повернусь. А я повернуся таким от чином і зараз нам видасть. Ти що? Ти на приколі? А, ніби того кейсу і не існує. Я зрозумів. Я вас зрозумів. А, що відкриємо? А відкриємо ми якийсь кейсик. Оцей, наприклад, 90. Я не знаю, нема зараз сенсу якісь апгрейди робити. АВП лапки це 141, nice. Потихеньку, можливо, ми зможемо з цього викарабкатися.
Оці кейси мені не подобаються, але треба для експерименту відкрити. Якщо дає, наприклад, агента, було б ФАМАС 126 це. А відкрили. <laughs> Точно, точно. Я забув вже. Капсули може. Може, капсули і в КС капсули, якщо. Ну, давайте, ладно. 109. Може, потім зато в КС. Ну, якщо, звісно, виведеться ця штука з аккаунту, ми в КС ще від. А, це дуже погано, до речі. Ну ладно, не так погано, 54. От я. Ні, я продам краще. Я краще продам, і ми відкриємо, нам вистачає. Нам не вистачає, 85 в нас є. Пропоную просто отаким от способом швидко відкрити. 91, а от зараз 98 нам вистачає. Якраз таки. Відкриваємо повільно. Давай оці беретики просто. МК. А, погано, погана якість. Погана якість. Ладно. На цьому, мабуть, все. Всім дякую за перегляд. Я і виводжу. Хай буде краще. І до нових зустрічей.